Феєрверки. Феєрверки. За тиждень у великому лісі відбудеться особлива подія. Клубу чарівників виповниться сто століть. До свята вже підготувалися. У центрі галявини встановили сцену, на якій відбуватимуться магічні змагання, а потім там нагороджуватимуть переможців. А на завершення вечора заплановане шоу чарівних феєрверків. А хто відповідає за запуск салютів? Та ж сам ведмідь-чарівник Алдін. Будь обачним, Алдіне, попереджує Пугутько, нічний чарівник. Це незвичайні ракети. У кожну додано особливі чари для створення неймовірного ефекту, тому тобі слід супроводжувати кожен запуск правильною формулою. Однак Алдін був справжнім забудько, він ніяк не міг запам'ятати точних магічних формул. Буде ліпше, якщо я трохи потренуюсь, сказав Алдін своїм друзям. Оця ракета зараз влаштує зоряний дощ. Поки ракета злітає, ведмедик здіймає чарівну паличку та перебирає всі магічні формули, що спадають йому на думку. Може, ця ракета вибухає та зникає за горизонтом. Бах! Це більше, ніж спецефекти. Це відчув навіть Пугутько. Цей маг – справжнісіньке нещастя. Начувайся, Алдіне! Пугутько збирає велику нараду магів. Ми маємо усунути цю роззяву від запуску святкових феєрверків, гнівно повідомляє Пугач. Але жовтий місяць, секретар клубу, не погоджується. Алдін і справді трохи роззява, але чи не могли б ми знайти для нього інше завдання? Рада чарівників погодилася з жовтим місяцем, тому Пугутько покликав Алдіна, щоб повідомити йому присуд. Настав день свята. Друзі, я приготував для вас найкращий обід у вашому житті. Таку страву ви ще не куштували. Алдінський пиріг. Який молодець Алдін! Віват, Алдін!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.